Групу осіб, які налагодили схему розкрадання та реалізації продукції заводу-виробника кабельних мереж до автомобілів, викрили працівники поліції Тернопільщини. Своїми діями зловмисники завдали збитків приватному підприємству на суму близько 1 мільйона гривень. Задокументували злочинну діяльність групи співробітники обласного управління карного розшуку спільно з детективами слідчого управління та оперативниками Збаразького відділення поліції.
Із заявою до поліції звернулися працівники Служби безпеки одного із підприємств Тернопільщини про те, що на даному підприємстві невстановленими особами здійснено крадіжку комплектуючих та дані викрадені речі реалізовувалися на інтернет-площадках.
Було встановлено, що до вчинення крадіжок причетні шестеро працівників підприємства, а до реалізації незаконного товару двоє приватних підприємців.
Служби безпеки на підприємстві було виявлено через інтернет-ресурс продаж комплектуючих матеріалів, які використовуються на підприємстві.
Робітники систематично виносили з території заводу запчастини, які використовують у процесі виробництва кабельної продукції для автомобілів. Крадену продукцію вони передавали замовникам, двом підприємцям, які продавали товар через свої інтернет-магазини. Оперативники карного розшуку за силової підтримки бійців КОРДу затримали працівників підприємства під час чергової передачі крадених запчастин реалізаторам.
Під час крайньої реалізації працівниками карного розшуку спільно з працівниками КОРДу було затримано трьох фігурантів, які здійснювали збут викраденої продукції.
За місцями проживання фігурантів проведено обшуки. У них вилучили два елітні автомобілі, 111 тисяч гривень, 6,5 тисяч доларів США та крадену продукцію майже на мільйон гривень. Наразі п'ятьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка». Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Трьох чоловік з цієї групи було затримано в порядку статті 208 та в подальшому судом обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з подальшою заставою в півмільйона гривень, 320 тисяч гривень та 297 тисяч гривень.
Тривають слідчо-оперативні заходи зі збору доказів щодо притягнення до кримінальної відповідальності інших фігурантів. Слідство триває за процесуального керівництва Теребовлянської окружної прокуратури.